Sinsay Home, огляд різдвяних новинок. Всіх вітаю із магазина Sinsay. Зразу почнемо з цієї полички. Тут так красиво розвісили ці різдвяні віночки, але от внизу, дивіться, вперше бачу, така красива це підставка під ялинку. Так, килим називається. Розмір 80 см, в діаметрі мається на увазі. Мені подобається, що вона отак бантами тут зав'язана. Гляньте, яка гарнесенька. Дуже красиво зроблена, така пухка, легка, як сніжок. Дуже мила. Так, ціна у неї 339 гривень. Вона тут залишилась одна поки що. Так, далі йдуть віночки. Ось такі я показувала, вони 169, і отакий красивий. Він як прикрашений навіть, ну, іграшками ялинковими. Так, показую, як виглядає. Можна на крючок ось повісити. Зручно, мені здається, да? Так, як на такий крючечок повісити. Так, і ціна такого 339, 30 см в діаметрі. Ось такий я показувала, як ви самі можете прикрашати, також 30 см в діаметрі, 339. А ще прийшов якийсь з блакитної ялинки, трішки начебто снігом припорошений, цей дуже гарний. Якось так прикрасити можна цікаво. Також 30 см в діаметрі, 389 гривень. Верхній вінок 25 в діаметрі, 269. І ось оцей віночок крайній за 219 гривень, 20 см в діаметрі. Ой, далі тут багато так подушок, пледів поприходило. Я йду ось в цей відділ. Спочатку покажу вам посуд, те, чого не показувала. І почнемо з цих чашок. Гляньте, чашечки дві. Вони одна в одну складаються. Ось так, ідуть одним набором, комусь на двох подарувати. Класно. Холі Джолі, а інша без напису, ну просто з малюночком. Так, дві штучки, 189 гривень. Ну, але як набір, от якось навіть запакувати на подарунок, то красиво. О, цієї зелененької ще не було, зараз покажу. Темно-зеленого кольору. Ось така чашечка з малюночками. Симпатична і велика, кому подобається, 119 гривень. Так, да, така прям симпотна. Так, інше, що показувала, я не показую. Що ще цю дістану довгу, красиву з золотим обідком. О, яка класна, гляньте, красива, висока. Так, в неї ручка зроблена. Прям, ну, не знаю, мені подобається, 149 гривень. Просто якось писали б, да, на скільки мілілітрів, от як пишуть, то зручно. Ну, тут не написано, тому я не кажу. І з оцього всього посуду це ми все бачили, тому я його не показую все, ну, окремо. Показую тільки те, що ми не бачили. Це у нас іде упаковка, хтось уже відкривав. Давайте я подивлюсь.
Самі цікаво, що це всередині. Запакувала, винесла на світло, щоб було краще видно. Тут йде ложечка, ось таким сантою. Він такий, як, не знаю, як силіконовий по типу. Ложечка алюмінієва. І далі кришка і чашка. Взагалі класна, да, позиція така на подарунок, чи в коробочці йде. Дуже мені сподобалось. Зараз я вам скажу ціну і запакую зразу все це. Так, сет написано із двох одиниць, я б сказала, він із трьох одиниць цей сет. І коробочка також непогано зроблена. Ось, да, так чимось запакував і все. І от тобі подарунок готовий. 219 гривень. Така новенька чашечка також не було. Красива, такий різдвяний малюнок, просто як в 3D зроблений. Ціна 119 гривень. От хто не любить такі прям яскраві малюнки, то вам підходить така чашечка. Ця вся червона колекція була. О, ось цієї тарілочки не було, да, ялиночко? Чи була така? Ну ладно, скажу вам ціну. Зелена начебто десь була 289. Не було ось цього песика, <laughs> це точно, гляньте, це ж песик, так? Песик такий, як в Санта вдягнутий, 239 тарілочка. І тут песик, чи це вже ведмедик? То песик, а це ведмедик. От ведмедик, мені здається, був. Чи це такий теж песик? Ну, якось так. 239. <laughs> Пишіть свою думку, може, я щось не розібрала. Так, це будиночки. Бачили, бачили, нічого нового. Так, силіконові форми. От форми були не всі. Ой, отакі чотири, гляньте, класні оці форми. Так, ось така форма силіконова. Форма силіконова, вона йде будиночками, 4 будиночки вийде для кексів. Мені здається, така цікава. І не маленькі оці, як сказати, самі формочки. 119 гривень. Зараз все повісимо. Тут будиночки 6 штук. Ага, ось вони лежать, можна взяти. Так, ось такі 6 штук. Також зараз все повісимо обратно потім. Тут так все акуратно в цьому магазині 119 гривень. Так, ось такі, це вони повторюються. А гляньте, ось цього Санту порозбирали, одна штука залишилась. Получається, ви складаєте Санту потім із печива. Тут як окремих, скільки їх? 6 штук, да? 6, правильно порахувала. А вийде потім у вас Санта, коли ви спечете, і так ви викласти на стіл. Цікаво, 119 гривень. Цікава, да, формочка? Це кухонне приладдя, і з того, що я не бачила, є цікаві, до речі, речі. Ось оце такі печатки на печиво, ось так, і ще й насадки різні силіконові. Причому є формочка, є оці насадки з різними малюночками. Ціна 149 гривень, і от сама печатка. 4 насадки, ялинка бачу, Санта, ну ви, я думаю, зрозуміли, да? Отак цікаво виглядають. Із новенького іще, гляньте, як цікаво, на тісті можна робити малюнки.
Такий як рол. І ви робите отак малюночок, ялиночки, зірочки. А, воно вирізає, це не малюнки. Вирізає вам печиво, да, оцієї форми. О, прикольно також. Зразу не зрозуміла, як воно правильно. Так, і ціна у нього 119 гривень. Далі ще така розкатка. То була така маленька за 149, а це прийшла за 169, силіконова велика, ну, з такими різдвяними малюночками. Ну, також цікаво виглядає. Так, форми для кексів, нічого щось нового я не бачу. Гляньте, що це? А, це ж фартух такий. От класно придумали, да, з цими рогами. Тут він буде на грудях, як виходить, ось оцей прям олень. Там далі клітинка, малюнок. Взагалі симпатичний, дуже цікава модель. 169 гривень. А, ну тут його намалювали, да, як буде виглядати. Класний. І ще ось такий фартух. Ну, це більш така тканина, як на льон схожа. Ой, гляньте, це набір і ще така, ну, капелюшок оцей класний. Оцей прикольний який набір. Мені сподобалось. Так, а цей набір із двох одиниць 219 гривень. Так, цікаво. Не написано, да? От тут тканина виглядає, знаєте, як натуральна. Зараз я подивлюсь і вам скажу. В цьому наборі 70% котон. Взагалі класна ідея, мені сподобалось. Ага, ось тут намальовано, як на вас буде виглядати оцей фартух. Гляньте, класно, да? Так, а тут є цікаво малюночок, також би подивитись. Ні, тут без малюночка. Прихватка з рукавицею в цих кольорах, ну, різдвяних. Ціна за дві одиниці 149 гривень. Ой, з грінчем, гляньте, також класно, да? 349. Ось така рукавиця. Що це? І рушничок. Причому якийсь він як великого розміру. А ну-ка. Так, що тут нам? А, ні, не рушничок, і це фартух з рукавиці. Клас, 269 гривень. О, Merry Christmas написано, Грінч намальований. Супер вообще. Для Різдва, для настрою, оце підходить прям дуже. І продовження з Грінчем, також рукавиця з фартухом. Слухайте, у них прям тут, от в цьому саме відділі такі класні новинки прийшли. Також фартух і рукавиця. Мені навіть оце більше подобається в цьому кольорі, яскраво-зеленому. Так, дивимось. Також намальовано, да, що це фартух і рукавичка. Ціна за дві одиниці 269 гривень. Це у нас ще просто рукавиця з прихваткою ще ось в такому кольорі. Ну, це таке десь я вже бачила в цих світлих кольорах, по 149. Є з оленем, є ось ну, з такими малюнками, як природа, такі. А це у нас підставки. А, ні, це оформлювати, сервірувати стіл для виделок, ложок, сет із 4 одиниць. Вони такі, як войлочні, за 119 гривень. Слухайте, класні, да, позиції? Мені дуже сподобались всі. Далі з Грінчем ще є рушники кухонні, сети з двох одиниць за 149 гривень, да? Дві чи одна одиниця, я, може, і не права. Так, да, дві одиниці, і розмір у них Чому ж не написали розмір? Дивно. Отак один буде червоний, виходить, з цим грінчем, отак, а інший буде зелений. І також там грінч. Також цікаво, дуже цікаво. Далі. Такі я бачила, ну скажу вже 149 гривень, виходить, дві одиниці. Два рушничка. Так, також різдвяна, гляньте, яка позиція. Два рушнички. Тут вишивка прям із сніжинки. І ось такий рушничок інший в білому просто кольорі. Я так розумію, він без малюнків іде. І ціна за дві одиниці 169 гривень. З різдвяного начебто все показала. Хочу сказати, що це все, що зі знижками, я показую окремо, роблю огляди знижки, а окремо різдвяне. І тут скатерті. Оце ранер 45 на 50 поліестер, 90%, 10 льон, 339 гривень. Отак вона буде, малюночки по бокам. Далі отака красива скатерть червона, сніжинка, як в золотому кольорі, 339 гривень, скатертина. Так, а де ж в неї розмір? Щось не зрозуміло. Заклеїли, а, 140 на 180. І отака, як велюрова, з золотими цими красиво виглядає ялиночками. Вона така приємна, знаєте, молочного кольору, 219 гривень, також ранер 50 на 150. І далі продовжую вам показувати грінча. Тут навіть такі рушники прийшли, от просто як на пляж ходити чи вдома там витиратись. Отакий рушничок, намальований грінч. Ага. Так, ціна, не було таких рушників махрових, 70 на 140, ціна 459. Він всередині звичайний білий, а тут такий малюночок. Ну, класно, що стільки позицій з грінчем в цьому році. Підставочки в золотому, особливо мені подобається в срібному кольорі. Це сет із двох одиниць. Якось відірвався цінник, чи одна одиниця, да, із двох. А, да, сет із двох одиниць, отже, цінничок. Так, ціна 219 гривень. Класно виглядає. Не знаю, мені подобається. Взагалі, вона така цупка тканина, як прорезиняна. Отака, навіть як під тарілки, коли помив, можна, да, використовувати. Поприходили килими різдвяні. Ой, класний. Холідей. Так, ціна 169. Головне, щоб розмір був вказаний, да? Розмір 79X, вообще one size. <laughs> Отак от вказаний розмір. Ну, як звичайний, мабуть, килим, не знаю. Ну, так не маленький. Продовжую вам показувати різдвяні. Так, це що, як малюнок? Ні, це не різдвяний, оце різдвяний. Я подумала, що там сніжинки <laughs> намальовані, якщо чесно. Холі Джолі ще ось такий. Мені здається, тут антислизьке покриття зроблено. Так, 169 ціна. Може, тут вказаний десь розмір? Ні, не бачу. Килимок для ванної кімнати.
Так, з цієї сторони виглядає і ось так виглядає з цієї сторони. Бачу щось, ось зразу видно по цій позначці, що щось різдвяне. Ой, це такий вже як плетений, вибитий. О, глянь, такий красивий. Так, куди б мені його покласти, щоб показати? Сюди до рушничків вам покажу один. Так, ось такий, ціна 239, тут вказаний розмір 40 на 60. Гляньте, як красиво зроблений. І ще якийсь. Чи це такий же? Ні, не такий. О, красиво. Отакі набиті взагалі вони красиво виглядають. Слухайте, вони такі цупкі і так тримаються. От міцно. Тут антислизьке точно покриття є. Цей також, мабуть, 239, ну і розмір такий же. От просто малюночки різні. Навіть новинки у відділі, де постільна білизна, оця дитяча, дуже гарно виглядає. Малюнок красивий з цим оленятком. Так, 100% котон. Тут, виходить, наволочка, простирадло і півковдра. 3 одиниці 50 на 60, 100 на 35 і 60 на 120. Ціна 659 гривень. Зірочки намальовані, 100% котон. Дуже класно, це така 659, тільки тут на білому фоні намальовано, а тут на такому, як, ну, бежевому. Це все Грінча, це я вам показувала. Це вже для дорослих ось ці набори, але ось не було. Тут так от запакований цікаво сети. Такий сет, получається 180 на 200, це простирадло, яке йде з резинками. 100% котон, ціна 599 гривень. Ну, з такими цукерочками намальовано. З цими ж цукерочками йде набір із двох наволочок 40 на 40, 100% котон, 169 гривень. Далі ще такий зелений за 169, да, 100% котон, розміри такі ж. І оцей точно буде дорожче. Тут у нас 40 на 40, дві наволочки, ціна, а ну-ка, ціна 219 гривень, я вгадала. <laughs> Так, з грінчем найдорожче. Так, що тут більше нічого немає? Ні, це не різдвяне, це все показала. Ну, такий малюнок не пам'ятаю, був красиво дуже. Тут прям такі малюнки, багато їх, красиво виглядає. Оцей набір 100% котон, 659 гривень, дві наволочки 70 на 80 і півковдра 160 на 200. Такий точно був, такий мейджик я показувала. Ну і ось оцей також з автомобілями був. Новеньких подушок. Ось отака прям красива, святкова, мені сподобалась з цим бантом. Слухайте, яка оригінальна ідея, начебто просто, але дуже гарно виглядає. Вона така, як велюрова, і бант також велюровий. Ну, розкішно виглядає, дійсно святково. 339 гривень, 45 на 45. Ну, гляньте, як красиво придумано. Мені дуже подобається. Такий Санта Бебі є з бомбонами. Ми красиво також виглядає. Так, 30 на 50, 339 гривень. Така подушечка. Пледи Грінч. Класні, такі вони лахматі, класні. Ой, гляньте, який він, це незвичний плед. 135 на 155, він іде з капюшоном. Тут навіть намальовано капюшон, а от на мордочці в нього кармани. <laughs> Класний, як плед, начебто як халат. Да? Можна закутатись, вийшов з душа, вдяг оце на голову, а тут навіть руки можна сховати. 799 гривень. Ні, ну дійсно цікава ідея, хоч тут 100% поліестер, але от взагалі супер, мені подобається така ідея, не такий необичний. І ще до нього йде подушка. Гляньте, подушки порозбирали з Грінчем. Вони красиві, звісно, дуже. Ну, вони дорожчі. Все, що з Грінчом, воно дорожче, чим все інше. Хоч в посуді, хоч де. 40 на 40, 459 гривень. Так, дійсно, дорожче. Ось оцей плед флісовий, це буде він просто червоний, от як намальований, квадратний, да? А всередині це такий яскравий малюнок, 130 на 160, 100% поліестер, 389. Із оцих пледів ми начебто бачили все, окрім ось такого. Так, це у нас що так намальовано? Є такі зірочки, а це лисички, десь я їх бачила, чи що це якесь, ну, по типу лисичка, да? Ну так, малюночок не дуже я можу зрозуміти. 130 на 160, 239 гривень. Сірі, зелені, це ми все бачили, рожеві. Так, ось такий є червоний. Так, це от бувають червоні, там як всередині таке білим, а це просто от червоний і на ньому такий малюночок. Ну, пряники он намальовані, ну, як вибитим. 339 гривень, також 130 на 160. Так, оці цукерочки, звичайна цукерочка, ну, як звичайна в такої тканині, ця ось більш така пухнаста, ціна 389, а пухнаста ще й дешевше, 269, дивно. Так, покривал я не бачу чогось новенького. Прийшло покривало нове, ну, мабуть, воно не різдвяне, але з такими китицями. Дуже симпатично виглядає. Таке, а, ще бачу нове. Так, ось таке покривало, воно таке прошите, цупке, 180 на 200, ціна 899 гривень. Хоча 100% поліестер. Ну, красивий колір, прям смарагдовий. І оце зелене таке зі сніжинками. Не було, були які червоні, начебто, да? Сніжинки на ньому просто вибиті, 150 на 200, 799, також 100% поліестер. Так, червоне таке я показувала, ось оце бежеве. А от щоб чисто були покривала, ось такі, да, покривала, то тільки отакий малюнок, якщо брати зимовий, але він красивий. Я б таке зі знижкою собі взяла, мені дуже воно подобається. І малюнок, ну от кольори подобаються 100%, також поліестер, 659, 180 на 200. Цей бант, як з дождика, прийшов в такому кольорі. Там десь червоні були, тут 149 гривень він також коштує.
Тільки ось такий, як просто срібний, в срібному кольорі. Сніговичка взяла сфоткати. Він, слухайте, такий приємний по відчуттям. Висота в нього 120 см, 659, регулюється. Ну, ніжки в нього регулюються, як в гномах, але я хочу вам відмітити, що в нього дуже приємне ось це все покриття, ось таке, як на Грінчі. Приємно його тримати. Прям він такий м'якенький, гарний. Ще такий сніговичок в срібній шапці, красивий. Так він міцно стоїть. З 23 на 42, 339 гривень. І такий маленький гном, також ось тут в нього тяжесть стоїть. Так, різдвяні прикраси називаються, 13 на 25, 169 гривень. Тортівниці, то є з малюночком, а це такі прийшли просто сніжинка вибита на них, на цих тортівницях. Так, і ціна у неї 339 гривень. Тут вообще Грінч колекція, це на предкасовій зоні. Глянь, такий мішечок для подарунків, для пакування. Класний з Грінчем, хто не бачив, показую. Так, він йде 42 на 54 і ціна 169 гривень. Дуже класний мішок, ще й великого розміру. Ну так, він не розгорнутий, тут він просто як зшитий. Я не буду розгортати, я думаю, що зрозуміло. Ще ось такий пакуночок для різдвяних подарунків, ну для всього, да? Також з різдвяними малюнками, як ото раніше сумки були з такого матеріалу. 55 на 38 на 34, 119 гривень. О, тут для хлопців оці підтяжки по 169 гривень. Далі, це у нас, а ну-ка, зараз я прочитаю, скажу вам, 219 гривень. Це краватка, ну я так зрозуміла, от все, що тут написано, це не є іграшкою. Як зрозуміти, то <laughs> 219 гривень. Так, такі мішечки йдуть в парі 2. Так, вони затягуються по краям. Один зелений з написом, з різними написами, і червоний. Розмір 18 на 25, 149. Ой, слухайте, а тут іще багато всього. Цю ялинку я показувала. Будиночок це отак зібрати, буде як коробка для зберігання по 339 гривень. А ялинка це буде як ялинка. 339. О, клас, з цим стічем. Гляньте, різдвяні малюнки, класна сумка. По-перше, вона цупка, класна тканиночка, то вона велика чи що? Така прям товста, мабуть, дуже великого розміру. А ну, так, розмір. Так, розмір, стіч написано, сумка 40 на 25 на 40, 459. Не така вона прям і велика, вона, значить, така прям міцна, от, знаєте, відчувається. Також тут ось різдвяний мішечок, ось такий, як більш звичайний.
Так, як начебто тут пошта намальована, Санта-Клаус. Також різдвяний мішечок, ціна у нього, розмір 42 на 54, 149 гривень. І отакий великий пакунок під подаруночки з грінчем, кому треба. Ну, картонний от пакет, звичайний, ви його випрямите і буде зрозуміло, як він виглядає. Так, хочу сказати вам його розміри і скільки коштує. Так, ось такий пакет, 79 гривень. Так, а щось розміри я не бачу, де. Ну, він дуже великий, такий, знаєте, як 50 десь, мабуть, на 30. І ще дуже багато пакетів. Ось такий з грінчем. Знову, як оце сумки раніше були. Це не бумага, такий більш, ну, цупкий, 49 гривень ціна, 25 на 16. Ой, а цей з пряничками прям дуже красивий, ще й пряничок тут як брілочок на ньому. Милий пакетик. Такий коштує, так, 39 гривень. Слухайте, у них ціна на пакети дуже гарна. Зараз пакети набагато... Такий красивий ще подарунковий набір для ванної кімнати. 459 гривень. Тут, виходить, мочалка. Потім як обгортатися такий, ну, по типу рушничок з капюшоном, з ріжками і ще й шапочка. Слухайте, як прикольно. Так, тут фейс, для обличчя, я не права. Так, рушничок для обличчя 35 на 35, оцей великий якийсь з капюшоном 66 на 136 і мочалка. От за 3 одиниці за оцей сет ціна 459, вважаю, на подарунок дуже класна пропозиція. І гляньте, які класні набори попривозили, шкарпетки. Їх тут по 8 штук, причому в складі бавовна 61%, ось написано. Можна вибрати ось такими малюночками, або ось такими в червоній упаковочці. Так, також тут 8 штук і ціна за 8 239 гривень. Я на цьому свій огляд буду закінчувати з магазину Sinsay. В якому магазині я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Всім пока!